Благодійний прийом з нагоди третьої річниці діяльності Business Women Club нещодавно відбувся у Торгово-промисловій палаті України. Видатні особистості, впливові бізнес-лідери, дипломати, політики, військові і, звісно, усі шановні гості зібралися привітати жіночу спільноту. Початок заходу відзначено виконанням національного гімну України. Та, звісно, з вітальними словами до гостей звернулася Ганна Крисюк, президентка клубу, яка поділилася досягненнями та успіхами, а також колосальними планами на майбутнє.
Надалі ми масштабуємо, ми розвиваємо глобальні проекти, але фокус у нас на перемозі, на підтримці наших військових, цивільного населення, створення центрів реабілітації ментального здоров'я, забезпечення людей їжею, ліками, водою. І фокус разом цілого штабу допомоги фонду Дігнітас, Львівської військової адміністрації Донецької. Це проект «1000 дронів для України». Сьогодні ми передали 450-й дрон замкомбригу 108-ї бригади на Запорізький напрямок, і завтра він вже вирушить туди, а також кілька навчальних дронів від наших польських колег, нашої Вероніки Марчук і їхніх донорів і людей, які збирали ці дрони і дарували навчальні дрони для Державної прикордонної служби КПП «Київ». І ми тішимося, що наш фокус сьогоднішнього благочинного заходу з нагоди 3 років клубу, він присвячується проекту «1000 дронів для України», і анонсували і глобальну ініціативу ековідновлення України, і 21-шу гуманітарну місію на схід, куди ми збираємо велику допомогу для 4 областей на передову для наших військових і цивільного населення. І, звичайно, багато освітніх проєктів буде для жінок, тому що ми всі маємо розвиватися в ногу з часом, трансформовуватися, оптимізовувати видатки, готуватись до того, що не так просто буде пережити зиму, але ми точно справимося.
На захід завітали видатні особистості, які стали новими менторами для учасниць Business Women Club. Не оминули увагою і партнери в рамках міжнародної співпраці.
Я бачу, до нас завітав надзвичайний повноважний посол Південної Африки Андре Грюнвальд. Я його одразу запрошую на сцену до слова, наш ментор клубу, поки він прийшов. Welcome, please.
Надзвичайний і повноважний посол ПАР в Україні і багато інших дипломатів висловлювали своє захоплення жінками, які у такий непростий час об'єдналися і реалізовують надзвичайно важливі проєкти не лише для України, а й усього світу.
Ми багато уваги приділяємо гуманітарній допомозі, озелененню і багато чого робимо для розвитку, власного розвитку, для розвитку допомагаємо розвиватися іншим. Започаткували бізнес-школу, де ми хочемо допомагати жінкам створювати свої бізнеси, причому бізнеси, які будуть соціально відповідальними. Хочемо цьому приділити увагу, допомагати фандрайзингу, грантовим програмам для того, щоб дівчата могли отримувати додаткові кошти для того, щоб розвивати власний бізнес і допомагати економіці України.
Більше, ніж я очікувала. Коли я сюди прийшла, я йшла просто за покликом серця.
тому що мені близька тема екології, озеленення. Але потім, коли я познайомилася з Анною, коли я побачила інших наших одноклубниць, я зрозуміла, що тут мене чекає щось більше. Це новий виток мого розвитку, і саме тут я отримую нові можливості, тут я отримую можливість стати кращою версією себе, нові знання, нові знайомства. Ми будуємо разом країну мрії, ми будуємо разом планету, яка буде екологічною, яка буде безпечною для наших дітей. І саме в цьому клубі я можу набувати нові навички і знання. Я можу отримувати підтримку не тільки з точки зору бізнесу, а з точки зору духовного свого розвитку, особистого розвитку. В цьому клубі дуже тепла і дуже здорова атмосфера, тому що він побудований на цінностях, які нам давали, виховували в нас батьки, ті найкращі засади, які дуже хочеться в собі далі зберігати. І є люди, які також пропагандують і також сповідують ці цінності.
Не обійшлося і без благодійності. Під час аукціону зібрали кошти на дрон для підтримки військових. Крім того, презентували нову акцію, спрямовану на збереження навколишнього середовища, а також представили діяльність Міжнародного штабу допомоги українцям.
Я хочу, щоб ви поаплодували всім цим людям, бо завдяки їм ми маємо можливість допомагати армії, Збройним силам. І хочу, щоб, користуючись нагодою, в рамках святкування нашого дня народження, благодійного такого дня, ми сьогодні перше передали дрони для замкомбрига 108-ї бригади Запорізького напрямку пана Ігоря, який входить теж в нашу раду штабу. 450-й дрон проекту «1000 дронів для України». Ваші оплески.
Також на заході представили раду клубу та прийняли нових учасниць. Саме вони удостоїлися честі першими розрізати святковий торт.
Дивимося в зал.
Сьогодні ми на такому івенті Business Woman Club 3 роки. І я хочу сказати, що волонтери то ми волонтери один по одному. Але дуже важливо, що нас об'єднують якісь площадки. І, власне, Міжнародний штаб допомоги українцям на чолі з Ганною Крисюк, і яка також є засновницею Business Woman Club, от такі люди потрібні сьогодні в Україні, щоб вони об'єднували нас, і тоді ми стаємо взагалі такою непереможною силою, яка може рвати, метати і наближувати нашу перемогу. Тому я сьогодні знімаю шапку, в першу чергу, як волонтер перед такими людьми, які можуть об'єднувати волонтерів. І, знаєте, і ці зусилля, вони тоді, знаєте, ростуть в такій прогресії, яка дає, ну, неймовірні результати. Що ми
Що коли я познайомилася з Анею, це було десь 4 роки тому. Ми з нею познайомилися, і коли вона сказала, що вона хоче висадити 100 мільйонів дерев, Я зрозуміла, що то кохання на все життя, <laughs> бо я теж за природу, я теж за дерева, за тварин. І ну, так все почалося. І я зрозуміла, вона ж цей клуб — це відображення її цінностей, її прагнень і всього іншого. І всі ми отак от разом, всі реалізовані, всі цілеспрямовані, всі люблять природу.
Я насправді гостя на сьогоднішньому заході, але я можу сказати, що те, що я відчуваю, будучи тут, що цей клуб про жіночу силу і жіночу енергію. І я справді сьогодні не просто побачила «жінка може все», а я насправді це сьогодні відчула, які справді сильні жінки і як вони вміють собі поєднувати силу, бізнес, красу і ніжність. І для мене, мабуть, що Business Woman Club – це про те, яка жінка може бути різною.
Загалом Business Woman Club об'єднав 89 учасниць з 22 країн, плюс ментори, бізнес-партнери, інформаційні експерти. Вони здійснили 10 ділових та 20 гуманітарних місій на Сході та в інших державах. Встановили 16 рекордів, взяли участь у 8 міжнародних телемостах з актуальних глобальних питань та висадили 35 мільйонів дерев. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.